На сесії депутати згадали про стан Нікопольської набережної. Її частенько називають улюбленим місцем відпочинку нікопольців, проте сама вона більш схожа на полігон зі сміттям. Тут відсутні ліхтарі, замало сміттєвих урн, практично немає лавок. Проте є величезні купи пластикових пляшок та пакетиків з-під чіпсів та сухариків.
После выходных и праздничных дней мы возим тонны мусора. Тонны. Поставили скамейки вместо деревянных, железобетонные. Ну это ж какие-то обезьяны будут трястись и прыгать на этих бетонных скамейках, пока их не разрушить. Поставили урны железобетонные, все урны внизу. И вот такой какой-то вандализм непонятный.
На ремонт дорожнього покриття, парапетів, висадку квітників на дамбі та догляд за ними потрібно два з половиною мільйони гривень. Таких коштів у регіонального управління водних ресурсів немає, тож вони просять допомоги у міста. А воно, в свою чергу, не може виділити на дамбу ані копійчини, адже вона на балансі управління водних ресурсів.
Если бы дамба как сооружение было наше, мы бы туда из бюджета заложили бы эти два миллиона и уже давно бы закончили этот вопрос. Ну, как бы, не давно закончили, но искали бы деньги, там потихоньку нашли что-нибудь.
Давайте передадим.
Давайте. А мы, мы ж, мы ж не можем обслуживать такие инженерные коммуникации.
У декого з депутатів виникла ідея, як назбирати коштів на ремонт набережної. Вони поділились своїми пропозиціями.
Когда мы начнем жителей уже приучать к порядку? Штрафы должны быть, таблички там на дамбе должны быть, муниципальная должна работать. Следить, кто там мусор бросил, наказать, поругать для начала. Оно вроде как бы мелочь, но с этого все начинается. А со штрафа можно еще лавочки ставить, еще урны покупать, а не бюджетные деньги тратить.
Наразі деякі трубні підприємства, зокрема компанія «Інтерпайп Нікотюб», виступають з пропозицією про соціальне партнерство у справі приведення дамби до ладу. Вони згодні виділяти ресурси та кошти для того, щоб набережна стала не тільки улюбленим, але й чистим і комфортним місцем відпочинку. Цю можливість будуть обговорювати.